Як завжди. Доброго здоров'я, шановна громада. Радий всіх вас бачити сьогодні у нас на відео. Як по названню, будемо балакати про ось це. Ні, не про семпрончик, а про процесори, а саме в бюджеті від 1000 до 2000. І тут я по ринок сказати, пойду в ворожий табір, зайду даже в Intel, розкажу вам даже про Intel трошечки. І, звісно, я тут не професіонал в Intel, но все одно. А ми починаємо і почнемо зразу із Ryzen. І перший процесор наш це Ryzen5 1600. Він має 6 ядер, 12 потоків. Його базова частота це 3,2 ГГц, а в турбобусті це 3,6, тобто максимальний розгон його. Він сам розганяється, хто не знав. Кеш третього рівня це 16 МБ, а остальні кеші нам і не цікаві. Ну що ж, давайте так побалакаємо трошки, знаєте, порозсуждаємо про нього. На OLX його ціна це близько 1000-1200 в цьому самому діапазоні. Я його брав колись. Саме перша моя збірка це була на Ryzen 1600, коли я вже пересів на сторону AMD. І я брав комплект. Це була в мене A320 мать і це же процесор. Я брав за 2500. І в принципі це адекватна ціна, тому що зараз на матері ціни взагалі йобнуті, там по 1800, якщо знайдеш, то тобі повезло. А якщо говорити про сам процесор, то, ну скажу вам чесно, Ryzen5 2600 коштує таку саму ціну. І він вже його єбе. Тому що переходимо до Ryzen5 2600. І що ми маємо по цьому процесору? Також 6 ядер, 12 потоків. Та взагалі, запам'ятайте, Ryzen5, вони завжди це 6 ядер, 12 потоків. Все, на цьому запомнили, більш не напоминаю. По частоті. Базова частота у нього це 3,4 ГГц, а максимальна частота це 3,9 ГГц. По кешам воно плюс-мінус те саме. Хоча ні, те саме. Також третій кеш третього рівня це 16 МБ, і тут ми переплачуємо, точніше, тут ми вже дивимося, що частота у нас більша, на 0,2 більша і там на 0,3 більша. А ціна ж та сама. Тому навіщо брати Ryzen5 1600, який вже реально морально устарівший, хоча і 2600 морально устарівший, ну, Moonshine Studio вони беруть старе і на ньому живуть, тому що ми можемо. Тому що сказати, типа, от ціна 1000 гривень, типа, плюс мінус 100 гривень, це Ryzen5 2600. Побачив, може Intel покаже нам реального конкурента, такого, що прям, блять, щоб знали. І так, за 1000 гривень ми рішили, це Ryzen5 2600. Але є такий один красень, який прям тютелька в тютельку коштує 2000. Плюс-мінус можна знайти. І це, ребята, Ryzen5 3600. Чесно вам сказати, <laughs> я вже починаю труситися. Потому що, ну, 3600 Ryzen, це він свій час зробив секс просто, влетів отак з двох ног в всю сферу бізнеса, просто всіх нагибає, всіх Ryzen нагибає, FX сосуть жопу, типа, які були раніше прям топом. Intel вообще охуєли і присіли на очко, потому що Ryzen5 3600 це частота його 3,6. Нічого такого, в принципі, турбобусі 4,2. Понимаєте, він в іграх буде розганятися 4,2 ГГц.
Це машина. А кеші? Я дивлюсь зараз на комп'ютер, тут йобнуті кеші. Но скажу вам зразу, кеш третього рівня — це 32 мегабайта. Це машина просто, вона буде брати і трахать. Як на мене, Ryzen5 3600 навіть в наших реаліях це доволі хороший процесор. Його можна юзати, ну, якщо у тебе відеокарточка слабенька, його можна використовувати аж до 3060 RTX, він буде переварювати, а також RX 6600 XT або навіть 6700 XT, хто його знає, що цей процесор може. І як на мене, це реально мінімум. Тому що те, що собираємо ми, це прям мінімальний мінімум. І що ж, з Ryzen ми рішили. Хоча ні, не рішили. Є такі тіпочки, як Ryzen 7, тобто восьмиядерники. Я зустрічав тільки одного претендента, це був 1800X Ryzen 7. Буквально вчора я з ним трахався, тому що я не розумію, то ли процесор убитий, то ли несовместимость з матерью. Він так-то работає, но в системі він определяється як шестиядерний. Частота його 3,3. Я не розумію, чи це брак, чи це китаєць, чи що це таке, чи це я дебіл. Хоча китайський процик із Аліекспреса — це реально топ. Тут прям не доїбаться. Я не знаю, більш всього, що він уже жизни пойобаний, тому із Ryzen 7 тут не можна нічого виділити. Собираєте гроші, купляєте собі 5700 X3D і живете хорошо. А так, в ціні від 1 до 2 тисяч це Ryzen 5. І наш фаворит тут 3600, звісно ж, 3600 це топ, це прям імба. Ну що ж, переходимо, мені аж трошки хреново туди переходить. Переходимо в Intel. Не розбираюсь у них, я подивився по ценам плюс-мінус, приділив якісь там, що можна використовувати. Ну, їх, понімаєте, їх багато. Я буду говорити в основному це покоління. Давайте поставимо точку один раз і назавжди, що брати Зіони, це просто треба бути якимось долбойобом. Все, я поставив свою точку в цьому діалогі, що Зіони — це шляпа. Беремо обичний Intel Core. І напевно для наглядності я буду краще брати процесор Intel і плюс-мінус його сравнювати із процесором від Ryzen. І перший наш претендент — це i3 10-го покоління. Тут іменно або 10100, або 10105F. Це вроді прям як такий прямий конкурент Ryzen 5 1600. Ну і ціна його вже, знаєте, простіть мене, 1500, якщо брати 1600 Ryzen, який коштує косарь. Ну не суть, що має цей Intel у нас. Тут у нас 4 ядра, 8 потоків. Це вже реально пережиток прошлого. Це що, 4 ядра? Це привіт Совєтський Союз? Не понимаю. Ну, по частоті, да. По частоті він хоче потрахати трошки Ryzen. Це у нього в стокі 3,6 ГГц, а у турбобусті 4,3. Тут, да, тут хорошо. Тут 4 ядра, які дуже продуктивні, є смисл. Кеш третього рівня 6 МБ. Ну це вже як з ним неоднозначно з цим процесором. Я, кстати, дивлюся i3 10100. Вони там мало чим відрізняються від друг друга, не суть. От він вроді би отут погано, а тут піздець охуєнно. І тут знову погано. Ну, Чесно, за 1500. Ні, давайте йдемо далі. Наступний процесор в ціні близько так само, як 10100. Але це вже Intel Core i5 8500. Тут можна взяти любий, типа трошки менше грошей, беріть 8400, трошки більше грошей, беріть 8600, 8700, які там ще є, а може ще 8900 навіть є, чесно, я не знаю. Я тебе беру отак, середнячок. Що я не бачу на OLX найбільше було, це 8500 і 8400. Ну тут ми беремо 8500. І що ми маємо по ядрам? 6 ядер — це хорошо, 6 потоків — це не дуже хорошо. Потім частота — це 3 ГГц, турбобусі 4,1 ГГц. Ну окей, що прикол, що ці ж Intel, вони люблять гріться нахуй. І тому хай лучше він типа буде мати низьку частоту, типа стокову, і хай буде розганятися. Тому що він же заєбе, ви будете платити за світ тисячі полтори в місяць. Ви цього хочете? Ні. Потім по кешам. Третій рівень — це 9 МБ. І що ми бачимо картину? От i5 8500 він буде покраще, ніж i3, ну ціна та сама. Це як було на ситуації з Ryzen. Тобто 10100 це як 1600, а це як типа 2600. Але скажу вам так, 8500 він єбе. ЄБ 1600, окей, да, там він вже имеє, типа, лучший турбобуст, там, лучшу кашу имеє. Але все-таки 8500 він ніщо, якщо зрівняти його до 2600 Ryzen. Тому Intel, Intel, сосіть жопу, Intel, йдемо далі. i5 9500, це вже наступне покоління, це вже должно бути щось хорошеньке. 6 ядер, 6 потоків. Зовсім нічого не помінялося, все як було, 8500, так і залишилось. Окей, дивимося далі. Базова частота, стокова, 3 ГГц, так само як було на 8500, але в турбобусі вже 4,4. Тобто він може взяти і 1,4 ГГц розогнати. І це вже звучить цікавенько. Потім по кешам все те саме, буквально ідеально. По підході все те саме, як було. Третій уровень кеш 9 МБ, це для Intel, напевно, багато, а для Ryzen це говно. Але цей процик коштує вже на полтисячі більше. Це вже плюс-мінус 2000. Як на мене, брати дев'яте покоління, а на що його брати? Воно стоїть на 500 гривень дороже. І що нам дає? 0,3 ГГц турбобусті? Що, тепер давайте помацаємо ще i7, подивимося, що там Intel можуть нам предоставити. І з i7 дуже все странно на OLX, як вам так сказати. Тут є їх дуже мало і дуже, наверное, завишена ціна. Буквально ось за 1500 я знайшов i7 4790. Колись у мене була збірка ще на Intel. Да, я розказую про цю ситуацію, що я трошки був голубих кровей, ну нічого. У мене там стояв оцей i5 4590, і був у мене чипсет H81, який підтримав би якраз оцю i7 хуйню. Я думаю такий, блін, я за це продам, значить, свій i5 за 500 гривень, докину косарь і куплю собі 4790 і буду жити отак. Потім я розказую, що він має. Це 4 ядра, 8 потоків. Це дуже такий слабенький-слабенький процесор. Це реально він должен коштувати гривень 700, але він зараз на OLX коштує 1500. Плюс-мінус. Можна знайти навіть дешевше, але навіщо брати такий процесор? Частота його 3,6.
і 4 в турбобусті. Хороша частота, в принципі, на 4 ядра буде окей, окей, хорошо. По кешам третього рівня. Це 8 МБ третій рівень. Мій вердикт з приводу цього процесора, я вважаю, що це нікому не нужне сміття. Давайте трошки побалакаємо про i7 6700. Я також його сравнюю із Ryzen5 1600, як і минулий, я вам не сказав, але скажу так, що Ryzen всіх трахає. Так що тут держимо в голові, що Ryzen5 1600 це буде краще. i7 6700, 2000 коштує на OLX, плюс-мінус коштує стока, можна ж навіть більше. Я бачу, їх було дуже мало, прям попадається десь там, типу, тут, то там, то десь тут появилося. Добре, 4 ядра, 8 потоків, шосте покоління. Пацани, зробіть уже 6 ядер, ну скільки можна? Частота базова 3,4, в турбобусті 4 ГГц. Каша третього рівня, 8 МБ. За що 2000 гривень? І що можу виділити із Intel? Оце, знаєте, з вами побалакав, типа подивився, поцікавився. Як на мене, найбільш перспективним виглядає це i5 восьмого покоління. Це може, типа, бути 8700, 8600, 8800. Як на мене, це буде найкращий варіант із Intel. Але навіщо брати Intel, коли можна взяти йобаний Ryzen 3600? І все, і ти жизнь кайф. Тому що я ще не акцентував на тому, що матері на Intel, вони дорогущі. Просто одна мать може коштувати 3000, 3,5 тисячі, якщо хороша. На цьому будемо закінчувати. Ось таке відео вийшло, трошки побалакав, попіздів, так сказати, трошки поцікавився за Intel. І що вам сказати, що я радий, що я пересів із оці, значить, із игли презрения на адекватні процесори. Думаю, буде багато спірних моментів. Ви мене засрете в коментарі, скажете, що, мол, типа, блін, чувак, ти не понімаєш, ну от я взяв в Китаї Xeon, у мене там 12 ядер, 24 потока, і я живу охуєнно. Ну живи охуєнно, типа. Але не забувай сходити в дурку і приймай таблетки почаще, окей? То що ж, на цій ноті я буду закінчувати, не буду затягувати ролик. Побачимося на стрімах, заходьте на стріми майже кожен день і кожну суботу відео. Ну, майже кожну суботу. Все, бережіть себе і своїх близьких. Пока.